Придбали молоко у бабусі на ринку, обов'язково прокип'ятіть. До 90% такої продукції не відповідає мікробіологічним нормам. Тобто вживатимете сире, ризикуєте підчепити сальмонельоз, кишкову паличку або бруцельоз. Такими страшилками залякують спеціалісти Центру незалежної споживчої експертизи. Кажуть, і в магазинному молоці теж є порушення за мікробіологією, але їх менше. Крім того, фахівці у ньому соду знаходили. Вона продовжує термін зберігання. Якщо ж на етикетці вказано, що молоко зберігатиметься півроку, не лякайтеся. Хімії у ньому немає, його стерилізували. Шкідники вмирають, з ними ще вітамін С. Решта корисних речовин залишається. Пастеризоване молоко пролежить від 72 годин до 10 діб. Домашнє, звісно, менше.
Базар не ідеальна альтернатива магазину, тому що далеко не завжди жирність дуже домашня. Скажу відверто, далеко не завжди і смак такий, що аж дуже добре. І, звісно, не раджу нікому купувати продукцію, яка йде на розлив в пляшках з-під якоїсь там лимонаду чи солодкої газованої води, тому що цей ароматизатор інколи настільки в'їдається в пластик, що ви просто, ну, це буде якесь жахіття, а не молоко.